Ніяк не був вихідним днем для Ольги Горбачової. Наразі співачка одержима новим проектом під назвою «Жизнь замечательных мужчин».
Давать, давать, давать женщине, мужчина всем должен, и никто не должны ему. А этот проект о том, что мужчины в первую очередь замечательные люди.
Отже, що таке ЖЗМ? В минулому журналіст та ведуча Ольга Горбачова вирішила пригадати всі ази професії, але і музику осторонь лишати не схотіла. От і народився такий собі формат-гібрид, який Горбачова назвала музичним інтерв'ю. Ціль проекту – розкрити таких неординарних чоловіків, як, наприклад, Андрій Данилко, з несподіваного боку.
В этом конкретном видеоклипе речь пойдет о том, прячется ли Андрей за образом Сердючки или это он и есть на самом деле. Я просто хочу показать, что он красивый, красивый мужчина. Это тот человек, про которого все мои одноклассницы и одногруппницы по сей день спрашивают, почему он не женат и нельзя ли им познакомиться. <laughs>
Учасниками ЖЗМ стають чоловіки, із якими Горбачова теоретично може піти на побачення. Тож критерії відбору доволі високі. Після запису інтерв'ю співачка пише пісню, на яку знімається кліп. У відео потрапляють найцікавіші моменти бесіди.
Я не знаю, что считать достижением в интервью с мужчинами. Это откровенный, насыщенный разговор или то, что они тебя приглашают на свидание в конце <laughs> интервью.
Найбільше вражень у Ольги лишилось від спілкування із тренером дельфінів. Адже саме після цієї бесіди Горбачова знову почала замислюватись про вагітність.
Дельфины не вызывают таких эротичных потягів, которые вызывают у меня мужчины. Это абсолютно другие вибрации. У меня интерес больше, конечно же, вызывал тренер, как у женщины. Дельфинотерапия приводит к тому, что женщина очень скоро может забеременеть. Если вы говорите о сексуальности этого видео, то оно может закончиться вот так. Ну, а о том, <laughs> правда ли это, я вам расскажу немножко позже в следующем интервью.
Наразі над пропозицією взяти участь у проєкті Ольги Горбачової міркують Олександр Усик та Володимир Кличко.